Вітаю! Володіє понад п'ятдесятьма техніками художньої вишивки, різними видами народного мистецтва, досліджує фольклор Поділля, заслужена працівниця культури України, кавалер ордену княгині Ольги, лауреатка всеукраїнських та регіональних премій Таїсія Стан сьогодні гостя програми «Віч-на-віч». Вітаємо пані Таїсію в нашій студії.
Доброго дня, доброго дня всім телеглядачам.
Тож, почнімо, пані Таїсії, з того, що родом ви з Городоччини, з села Варівці. Це, напевно, тамтешня місцевість, тамтешнє населення, родина вам прищепили таку любов до мистецтва. Чи так воно є і що характерне для ці-, для цієї місцевості? Можливо, є якась пісня городоцька чи вишивка з тієї місцевості?
Ну, Городоччина такий благодатний, барвистий край, край полів, лісів, озерець, річок. Така настоя... настояща гарна українська природа. І люди теж дуже добрі і працьовиті. Ну, з дитинства бабуся, мати прививала мені любов до такої ручної праці, бо вони займалися рукоділлям. От, а потім мати взагалі мене по селу водила до тих жінок, які гарно вишивають, показувала мені рушники, подушки вишиті, прививала мені любов до такої, до такої краси.
А є якась пісня, що от з тієї місцевості родом?
Ну, я записала місцеві пісні, багато пісень, яких їй не були ніким ще записані до мене. Бо в селі багато пісень співалося, але по всіх каталогах, по всіх збірках я перевірила. От, і тих, які були записані, я вже до збірочки своєї не вносила, а внесла тільки ті, які були не записані. Від наших односельчан, від моєї тітки, матері, бабусі, сусідів, від тих людей, які в селі жили, і вже всіх немає в живих.
Нагадаємо, що ваша збірка називається «Пісні мого села», так? А загалом ви дослідили понад сотню пісень Поділля.
Більше. Мабуть, більше, але записала я тільки ті, що в моєму селі, для мого села характерні, які ніким не були записані.
А вишивка притаманна для тієї?
А вишивка в нас в селі, ну, вже з дитинства я мала вишитий костюмчик, мама мені замовила, дівчата вишили. В селі вишивали хрестиком, вишивали художньою гладдю. І були навіть такі вишивальниці, які не працювали в колгоспі, а тільки вишивали.
декілька жінок на замовлення односельчан. Я часто до них заходила і часто дивилася, як вони це роблять. І дуже їм е, заздрила, що у них дуже такі гарні нитки, і мріяла, от коли б в мене були такі гарні нитки. <laughs>
Згодом ви закінчили Кам'янець-Подільське культосвітнє училище. Після нього очолювали різні фольклорні колективи. Але паралельно вас цікавила саме вишивка. Якими техніками володієте?
Ну, я ж з дитинства почала вишивати. У нас вчителька була така талановита, вона нас весь клас вчила вишивати. Потім продовжила це вже і в училищі, і після училища. А в училищі я навчалася на хоровому відділі, бо так як мої батьки гарно дуже співали, часто збиралися, я знала дуже багато пісень. І е, таким чином мала якісь голосові дані нормальні. Трошки ще навчилася грати на баяні від нашого завідуючого клубом, і таким чином я потрапила в Кам'янець-Подільське культурно-освітнє училище на відділ хорового диригування. І закінчила його успішно.
А от саме про вишивку, якими техніками володієте, назвіть ці техніки, хоча б кілька.
Нас на Поділлі дуже багато технік використовується, особливо я люблю мережки. Мережок багато є видів, я і навчаю людей цих різних видів мережки, а також є такі види, як штапівка, лиштва, солов'їні вічка, курячий брід, зерновий вивід, і качалочка. І також для Поділля, для нас, особливо на, на Збруччя, характерна така вишивка, техніка, як низинка або низь. Низь теж популярна в Вінницькій області, особливо тут, де Летичів, Літинський повіт сюди, в цю сторону. От. А взагалі по Україні є більше ста технік, як вважають наші науковці, більше ста технік, дехто вважає, що навіть більше як сто п'ятдесят технік вишивки ручної.
А от сьогодні ви принесли до нас у студію вироби свої. Розкажіть більше про ці вироби і яка техніка тут використовується, і взагалі історію цих полотен вишитих.
Ну, я принесла блузку, яка вишита візерунком. І цей візерунок я взяла в Кам'янець-Подільському історико-культурному заповіднику Кам'янець, там в музеї. Її вже цій вишивці сотня років, більше сотні років. А справа в тому, що там вже проживав і працював етнограф, вчений Юхим Сіцінський, який зібрав колекцію вишивок різних зразків на полотні. Ці кусочки знаходяться в музеї, вони там їх оформили в спеціальні такі стенди, періодично виставляють в експозиціях. Я там в фондах працювала і перемалювала, в той час не було ще комп'ютерів, я вручну перемалювала багато візерунків. І от один з візерунків відтворила і на, на цій сорочці.
От, це з колекції Юхима Сіцінського. Ну, скатертина вишита мною за кордоном, я чотири роки жила за кордоном. <clears throat> Це німецька, німецький узор. Ще тоді я не володіла технікою, бо цій скатертині вже десь до сорока років. От, не володіла такими техніками, от, то я вишила хрестом. Але чому я цю скатертину принесла? Тому що я її тримаю, тому що за цією скатертиною, за цим столом обідав сам президент України Віктор Ющенко. Так, <laughs> кажу, що тримаю цю скатертину на пам'ять. Ну, рушники вже вишиті багатьма техніками. Там є хрестики, є мережка, є штапівка, є ретязь. Такі відомі вже техніки в нас в Україні.
Це з ваших фондів роботи особистих. А де загалом зберігаються ваші вишивки?
В музеях немає, бо все десь в приватних колекціях, але є в Україні і за кордоном, бо я дуже багато дарувала різним делегаціям, от, які приїздили до нас, коли працювала в управлінні культури, коли працювала в городку начальником відділу культури, то тоді вишивала багато і, і роздавала багато. Мало що я там продала. Але я захоплююся вишивкою не тільки в тому плані, щоб собі вишити, якусь колекцію створити, а для, в тому плані, щоб навчити інших вишивати. От, і я за своє життя багатьох людей навчила вишивати. Ну і інших видів декоративно-прикладного мистецтва. Там і макраме вчила, і художня обробка природних матеріалів, якими займаюся, там ляльки-мотанки і так далі. От, але найбільше я вчила людей вишивати різних технік.
А от детальніше про інші види народного мистецтва, якими володієте. Це соломка, вироби з соломи, так які ще?
Соломка і природні матеріали – це різні сухоцвіти, це також рогіз і листя кукурудзення, та, з яких я ляльки роблю. Ну, багато також я уваги приділяла і бісероплетенню, але почала більше вже е, займатися природними матеріалами, то залишила бісероплетення своїй дочці. Дочка займається бісероплетенням. От на мені така прикраса, це моя дочка робила. От, цю, цю, цю силянку. От. А також макраме. Макраме я привезла за кордон. От. В вісімдесяті роки минулого століття воно дуже було популярне. Зараз йде повернення. І зараз навіть в українських народних костюмах вже застосовують якісь вироби макраме. От, останнім часом є можливість навіть в інтернеті побачити.
Нині ви очільниця обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва. Розкажіть більше про діяльність цієї організації, які проєкти цікаві організовуєте, можливо, нещодавні, як війна вплинула на роботу вашого творчого колективу.
У нас в Україні є така чудова організація громадська, як Національна спілка майстрів народного мистецтва України, до якої входять понад тисячу п'ятсот провідних майстрів з різних видів декоративно-прикладного або народного мистецтва, з різних видів народного мистецтва з усієї України. Ну, спілка пропагує традиційне народне мистецтво. От. І в нашої, в нашій області, як в інших областях, створено було осередок. Вже двадцять, ну, більше як двадцять п'ять років цьому осередку я його створила. Осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України, до якої зараз на наш даний час входить п'ятдесят провідних майстрів декоративно-прикладного мистецтва народного мистецтва області. Взагалі в нас в області народних умільців і майстрів є біля двох тисяч. А тих п'ятдесят – це найкращі, тому що вони проходять, ну, таку перевірку Великої художньої ради в Києві, от, і поступають в спілку. От недавно знову двоє нас, вчора я вручила квитки, двоє знову поступило в спілку, то у нас вже не п'ятдесят, у нас вже є п'ятдесят, п'ятдесят двоє в спілці. З чим спілка займається? Спілка видає журнал «Народне мистецтво». Вона досліджує дуже цікаві статті, дуже цікаві ілюстровані журнали. На жаль, за з того періоду ковіду і того періоду зараз повномасштабної війни журнали вже не видаються, але є підготовлені видання, ще останнє є ще не видане, підготовлені цікаві видання. І вони, наприклад, присвятили серію видань темі козацтва, Козак Мамай і там інші. То ми з тих журналів черпаємо, з тих каталогів. Вони каталоги проводять виставки і каталоги на всеукраїнському рівні видають цікаві дуже каталоги. І от ми, власне, всі майстри мають можливість на цих каталогах вчитися народного мистецтва, тому що там різні регіони України, різні техніки, різні майстрів, їхню творчість відображають їхні видання, дуже цікаві видання. Ну, а також вони проводять симпозіуми, також проводять е, виставки в, в Києві. В даний, там, в даний час у них виставка петриківського розпису. Ну, що хочу сказати за наш обласний осередок. Ну, е, майстри беруть участь у різноманітних заходах. За той період двадцять п'ять років, вже більше як двадцять п'ять років існування осередку, наші вироби побували в різних містах України, особливо в Києві. В Києві то візьмемо Палац культури Україна, Дім ділового і культурного співробітництва Український дім, Національний експоцентр України, Музей під відкритим небом в Пирогово, так, національний заповідник музей. Далі персональних багато виставок. Ну, в одному українському домі я вивозила виставки туди наших майстрів десь, напевно, сім чи вісім разів. Це було в Національному експортцентрі десь п'ять чи шість разів. О, а та...
А які види народного мистецтва притаманні нашому Поділлю? Чи ким можемо пишатись?
Е, дивіться, в нас на Поділлі було дуже розвинуто колись ткацтво і гончарство кераміка. Е, потім вишивка. Звичайно, перше місце займає вишивка. Ну, майстрів по вишиванню найбільше. Але традиційні вишивальниці, які володіють різними техніками вишивки і вишивають на такому високому рівні, то в нас буквально два десятка назбирається, більше ні. Хоча багато хто пробує вишивати і вишивають в основному хрестиком там. А зараз ще мода пішла вишивати стрічками, от, яка прийшла до нас за кордону. А традиційної вишивки мало хто вишиває. Тому наше таке завдання було навчити більше і більше вишивати. Наше Грицівське вище професійно-технічне училище, де працювали провідні майстри, такі як Окаянюк Ірина Сергіївна, така, такі як Демчук Надія Васильівна, Зінченко Галина Васильівна, вони є членами спілки. От вони вчили вишивати. Коли пішов занепад і закривалися фабрики народних художніх промислів, то, звичайно, була менша потреба в випускниках вишивальницях цього училища. Але ще там є клас, ще є група по вишивці. І оці діти, які закінчували це училище, вони теж володіли професійно вишивкою. Ну, в Україні є ще заклади, які навчають вишивки, я вже не буду їх перераховувати. Я єдине, що я хочу ще сказати за спілку, за наш обласний осередок, що за цих тридцять років ми провели дуже багато творчих заходів. Якщо наші хмельничани пам'ятають, ще до ковіду, скільки в нас було виставок ярмарків Проскурівський вернісаж. Десь більше десятка. Ми на Проскурівській виставляли вироби, я запрошувала майстрів з інших. У нас було кожен рік, десь з п'ятнадцяти ми зробили, або й більше, <clears throat> до Дня Незалежності України на Майдані Незалежності виставок, ярмарків теж, де всі демонстрували от, свої вироби. Ну, на День Незалежності вже стало традицією в кожній громаді, в кожному районному центрі, в кожному місті обласного підпорядкування проводити теж виставки і ярмарки і до Дня міста, до Дня міст, до ювілеїв їхніх, і теж без цього не обходиться. Тобто майстри.
Нагадаємо, що і першу, взагалі першу виставку у Хмельницькому за часів незалежності, ярмарок на Майдані нашому ви також організовували, так?
Так, я переїхала в Хмельницький і вже тоді почала тут організовувати ці виставки ярмарки.
Знаємо, що ви займаєтеся і видавничою діяльністю, різною літературою про художні твори наших митців Поділля. Розкажіть про альбоми, які видали тут теж про митців нашої Хмельниччини.
До ювілею області в дві тисячі шостому році, це було, по-моєму, сімдесятиріччя утворення області. От вийшов перша, перший альбом «Майстри декоративно-прикладного мистецтва Хмельниччини». От, до нього війшли п'ятдесят майстрів провідних нашої області. От ми бачимо тут портрети майстрів і їхні вироби. Деякі виїхали, от, наприклад, відкрила я Нікітюк Людмилу е, Іванівну, і вона виїхала в С Ш А, не знаю, чи вона ще жива, але то була ціла, ну, ціла така плеяда майстрів, тому що її доньки займалися. От, Косарева Ніна Сергіївна, яка шкірою займалася, відома наша майстриня, теж вона заслужений майстер народної творчості України. От, наші вишивальниці.
Навіть меморіальна дошка є, їй присвячена.
Да, є меморіальна дошка, є премія імені Косаревої обласна, от, яку ми щороку присвоїмо нашим майстрам. І багато інших майстрів. Отут п'ятдесят чоловік, дехто вже з них і нема, декого і в живих. Потім друге видання, такий самий альбом, але вже інші майстри. От, ми, цей альбом в двадцятому, двадцятому чи двадцять першому, зараз подивлюся, в двадцятому році видали. От, бачите, тут теж от наші вже майстри з, з цим, з народною картиною, з декоративними розписами, вишивками, всі жанри. Бо у нас на Хмельниччині от було популярне ткацтво, я вже говорила, гончарство, воно найбільше і вмерло. От, але е, гончарство поступово відроджується. І в нас зараз є десь до двадцяти гончарів на Хмельниччині, які працюють одні в традиціях, другі не в традиціях, але працюють з глиною і працюють плідно. От ми робили навіть пару років назад і виставку творів їхніх виробів гончарних. Вже за часів вже війни ми робили цю виставку. От. Е, планується ще третій вид, <laughs> якщо жива буду здорова, то ще третій альбом, бо ще є майстри, які достойні уваги і які е, варто популяризувати, щоб знали. Бо ці книжки зараз використовують студенти там, в університеті, <laughs> там, е, да, да, вони використовують, вони вивчають їх і знайомляться з, з біографіями їхніми, з їхніми виробами.
Навчальний посібник.
От, То така краєзнавча література є досить корисна.
Крім решти, ви очолюєте ще й аматорську спілку майстрів народного мистецтва «Рукотвори». Розкажіть про діяльність цієї спілки.
Ну, десять років цього року рукотворам, вона була створена десять років тому, тому, бо є майстри, які працюють не в традиціях. Звичайно, вони в Національну спілку майстрів не попадають. Але вони ж теж хочуть, щоб їх демонстрували, їхні вироби, щоб їм приділяли увагу і так далі. І ми об'єднали, і зараз там теж є ще й більше шістдесяти членів. Це тільки місто, міські майстри. От. А я вже не працюю з першого вересня керівником рукотворів. Я розрахувалась, бо вже вік, стаж п'ятдесят шість років в культурі, вже хочу бути вільна. Але я їм допомагаю, і зараз цю спілку, ці, ці рукотвори очолює Пономарьова Анастасія. Вона переселенка з Харкова, володіє подільським розписом і слобожанським розписом, активно вникає в нашу подільську культуру, працює в обласному науково-методичному центрі культури, мистецтва, дуже любить цю справу і дуже комунікабельна людина. Я думаю, що вона е, і далі буде продовжувати працювати з цими з рукотворами. А ми з рукотворами провели дуже багато виставок, і персональних, і в різних приміщеннях, і в нас в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Ну, різних виставок ми провели, наприклад, в обласній державній адміністрації більше десяти, десь дванадцять чи тринадцять виставок ми провели в обласній державній адміністрації. Більше десяти провели в Хмельницькій міській раді. От, в Укробленерго теж там ми провели десь п'ять чи шість виставок наших майстрів. Наші бібліотеки для дітей, для юнацтва, обласна наукова бібліотека, вони з задоволенням приймають наші виставки. Далі провели, ще в нас, коли була телерадіокомпанія «Поділля Центр», ми там провели багато виставок в їхньому фоє.
Дуже багато було, так.
Да, та, це тільки в приміщеннях.
А от,
Музей історії міста Хмельницького, цілий ряд виставок, я навіть вже не пам'ятаю скільки, але багато виставок.
а от мистецтво рукотворів, воно таке ж, які ремесла там представлені?
От. Там є традиційні і є нетрадиційні. От, наприклад, вишивка. Так? У нас є чудова майстриня Гончарук Ніна Іванівна, вона вишиває пейзажі. Но для української культури не характерно вишити пейзажі, характерні мальовані, тобто народна картина. Получається, в неї авторська техніка. От, да, новації, життя йде вперед, люди шукають, появляються нові матеріали, нові засоби там і так далі для вишивання.
Новації.
То Переймають. Багато є таких, що із-за кордону щось до нас прийшло. Так? Тут воно вже стало в Україні популярне. І такі вишивки, такі вироби, вони теж заслуговують на увагу. Тому ми цих людей об'єднали в рукотвори. Хоча в рукотворах є і традиційники то теж.
Попри те, що ви стільки багато проводите організаційних заходів, ще встигаєте щось теж вишивати, можливо, інші види мистецтва, виготовляєте якісь твори?
Ну, я зараз повернулася, я вже виготовила, не знаю, десь біля десяти віночків подільських. Є воскові віночки і є не воскові, а такі текстильні віночки. Вони характерні для Поділля. То в нас є така колекціонерка, вона сама хмельничанка Ксенія Малюкова, в неї є проєкт «Нація» в Києві. Вона приїжджає часто в Хмельницький, бо тут її батьківщина. От, і один раз ми робили з нею чудовий великий проєкт, де ми демонстрували моделі. Вона зібрала велику колекцію одягу старовинного з усієї України. І от на, на її замовлення я її виготовляла вінки е, в парафінові. Вона прислала фотографії я її, старовинних вінків, і я її виготовляла ці вінки. Для нашого музею виготовила пару вінків. То на якісь в Херсон висилала там якісь колекційні, теж вони робили якісь е, свої заходи з вінками України туди. Для нашого краєзнавчого музею теж два вінки зробила. Тобто, ну, зараз хочу повернутися до вінків, бо дуже пішло в моду. Хоча я тим вже більше десяти років займаю, займаюся, я, я не популяризувала, що це я там є дуже щось там е, таке роблю важливе. Але зараз буквально інтернет кишить цими вінками, і всі хваляться цими вінками, я вирішила знову вернутися до тих вінків.
Пробувати також.
Так. То я зробила вінок, ми були з нашими майстрами, з обрядами, там, з колективами в Києві на заході парад вишиванок. От, і тема була одного року, це з усієї України були, одного року була тема весілля. Ми везли туди скриню весільну, розмальовану самчиківським розписом, ми везли туди каравай, ми везли обряд весілля і везли вінок, одяг весільний. Я зробила вінок. Той вінок там взяв перше місце, то я така була дуже рада, дали мені премію. І такий гарний білий великий вінок, восковий. О.
А були у вас періоди в житті, коли от ви втомилися від мистецтва і чи задумувалися, чим могли би займатися, якби не мистецтвом народу?
Ніколи не стомлювалася. Я фізично можу стомитися вже десь там в два часа ночі, щось закінчувати якусь роботу. Але так, щоб я... Якщо я от вишиваю, і в мене нема там настрою вишивати, я відложила, почала щось друге, потім повернула. Бо чому?
Відкладаєш роботу, бо ти не знаєш, як далі її зробити, щоб вона була краща. От, і ти думаєш над нею. От я ляльку почну робити. Доробила там, в мене рукава не йдуть, і там вишивка на рукави чи на, на... І я думаю, де ж знайти щось, якийсь матеріал, якусь ідею, щоб якось іначе. Я відложила її, роблю щось друге, а потім до того повертаюсь. От. А так, щоб взагалі по житті стомитися від мистецтва, це неможливо.
Зараз у вас ще є творчі мрії, задуми, що на часі? От ви кажете, хочете третій альбом видати про майстрів Хмельниччини.
Хочу дуже зробити, зібрала великий матеріал про самчиківський розпис. Бо він вже в нас і в Самчиках, ну він вже в нас і в Києві, і вже пішов по Україні. І треба показати його красу, показати майстрів. От, то готую альбом. Третій альбом з майстрами обов'язково треба зробити. Зібрала матеріал про смотрицькі, смотрицьку кераміку. Треба дожати цей матеріал, якесь видання гарне зробити. Я там його з грубого зробила, але ще треба до біографії майстрів понаходити. Це важко сьогодні. От, треба їхати ще раз в Смотрич, <clears throat> там походити, по розвідку таку зробити. Тому що наша смотрицька кераміка заслуговує на увагу. Ті візерунки були характерні тільки для нас, для Смотрича. Це птах на гілочці вишні, там їхні фляндрівки, їхні розписи смотрицької миски. От, вони дуже цінні. Багато дослідження зробила по зіньківській сорочці. Там і дівчата, зіньківчани активно цим займаються, молодці. От, вони багато матеріалу дали. <clears throat> Галя Бернацька, її сестра. Але ця зіньківська сорочка теж заслуговує на увагу. От. Зробили презентацію на всю область, ми її продемонстрували, цю зіньківську сорочку. От. Але я ще зібрала матеріал про адамівську кераміку. По музеях поїздила, по бібліотеках, все, що могла зібрати у нас в області. Ще в музей Івана Гончара треба поїхати, і в Київ, і в музей, Національний музей декоративно-прикладного мистецтва в Лавру. Там ще є на фотографії кераміки Якова Бацуци, Пиріжок, і його, її, його дочки, от, яка жила тут в Хмельницькому, творила. У них теж дуже характерна, цікава, цікавий розпис, форма кераміки. Оце треба ще ту кераміку дослідити до кінця.
Ми вам дякуємо за розмову, дякуємо за вашу творчість, за дослідження творчості народної Поділля і загалом України. Бажаємо вам сили, натхнення на подальші нові роботи. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.